Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні порожні баночки. Хочу вам швиденько показати те, що в мене закінчилося, ну, за два-три місяці назбирала. І почну вам показувати і розказувати, що мені подобається, що не подобається. <clears throat> Давайте спочатку почнемо з волосся, догляд за волоссям. Закінчилася в мене ось така фарба. Я використала за два місяці дві різні ці фарби. Одна сто одинадцятий тон Garnier. Я, ви знаєте, зараз користуюся саме цією фарбою, лінійка Garnier. Тільки ось така лінійка, зелена коробочка і Garnier Color Sensation. Вони мені обидві подобаються, але деякі тони із цієї лінійки мені більше подобаються, а от саме спробувала сто десятий відтінок, мені краще сподобався цієї фарби, ніж цієї, тому що з цією фарбою є три дні відтінку такого, знаєте, попелястого, холодного. Ну, кому подобається, може, личить йому, але мені не личать такі відтінки. Ось. І на цю, на цій фарбі, здавалось би, вона сильніше, сто одинадцятий, ну, ніби одинадцятий ряд, але в мене з'явилася, ну, з'являється жовтизна, тобто платиновий блондин, не зовсім він платиновий, з'являється жовтизна практично відразу. На цій фарбі мені більш подобається, ось ніби, знаєте, навпаки. Тут діамантовий ультраблонд, і він дійсно заявлений ось такий відтінок, діамантовий ультраблонд, без жовтизни, яка триває, ось такий блонд приємний, теплий, переливчастий, тримається без жовтизни практично, ну, дві-три неділі. Тому цією фарбою, не знаю, треба подивитися, чи є в мене на залишку до використовую, більше купувати не буду. Ця мені поки що подобається, цей відтінок сто десятий. Так, щодо масок, ось така маска, я вам раніше показувала, що я постійно, на постійній основі використовую цю маску, наша вітчизняна біокосметика з натуральними маслами і екстрактами. Вона проти випадіння, стимуляє, стимулює ріст і зміцнення, з перцем вона. Це пекуча маска, дівчата, зразу скажу. І ми користуємося разом з чоловіком. У нього вже вікова, вікові зміни і, ну, алопеція на, на голові. І ви знаєте, при використанні цієї маски раз в неділю ми ходимо в баню і там зігріваючий ефект Стимулює ця маска саме ріст волосся, пробуджує фолікули, тому я вам всім рекомендую. Вона недорога, вона бюджетна. Ну, не знаю, я її купувала раніше за триста п'ятдесят гривнів, зараз вона, по-моєму, біля п'ятисот гривнів. Але тут вона півлітрова і її вистачить на дуже довго. Ну, пекуча, так, скажу вам, вона пекуча, але ну, витримати можна. Тому я зараз буду теж робити замовлення на цю маску і користуюся з задоволенням. Я після ковіда собі відновила волосся, і в мене волосся почало рости з цією маскою. Тому, ну, щиро, щиро рекомендую цю маску всім, і чоловікам, і жінкам. Так, наступний, е, наступний шампунь закінчився в мене, дівчата. Єгипетська, ось така ватіка. Е, я її купувала давно, в своїх закромах знайшла. Е, вона, ми її купували, по-моєму, в Єгипті були за копійки. Практично, по-моєму, навіть і долара вона не коштувала. Бачите, в самому Єгипті ми брали, тут, брали, тут навіть перекладу немає. Але на мейкапі вона є, і буду її повторювати, повторювати цю ватіку шампунь. І є маска. Я хочу купити ще маску. Дуже класна маска на натуральній основі, волосся розсипчасте. Ну, хороший, хороший шампунь і взагалі серія по догляду за волоссям, єгипетська ця серія дуже класна. От саме це з кактусом. Мені ще подобається з часником. Там запаху часника взагалі немає, щоб не лякалися. Але саме от написано з часничком, і е, мені дуже подобається. Використала, буду повторювати. Так, наступний, е, наступний е, ось такий засіб, спрей. Спрей-кондиціонер для легкого розчісування волосся. Дівчата, скажу вам, ну ніби непогано, тут ще трішки в мене залишилося, але я викидаю, тому що вона, по-перше, густа, складова цього флакону. І е, з дозатора, коли бризгаєш на волосся, е, воно плюється. Ну, от знаєте, не розпилюється таким от, не розпилюється таким хмаркою такою, а не дрібне, не дрібне дисперсне розпилювання, а саме воно плюється, і мені воно незручно. Тому я в порожні баночки кинула його, трішки тут залишилося, і я цей, цю помпу відкрию і буду просто виливати і, ну, домазувати, тому що шкода викидати, домазувати на волосся. В принципі, ну, непогане, ну, не скажу, що зовсім там вау-ефект, ну, легке розчісування, не таке, як мені би хотілося. Тому в якості експерименту я взяла, використала і повторювати не буду. Може, комусь воно й подобається, але мені ні. Так, тоді викидаємо. Далі е- закінчилася ось такий спрей в мене, дівчата, для легкого розчісування, ось така дитяча серія. Це, по-моєму, давно-давно я купувала. Російсь... А, білоруська. Білоруська така косметика, зараз, по-моєму, вже й не купиш, але ось придивіться для легкого розчісування із дитячої серії. По-моєму, в Ейвоні є навіть ця серія для легкого розчісування дитячого волосся. І е, воно дієве, дійсно дієве. Ви набризгали собі на волосся і легко розчісуєте. У мене волосячко таке, дріб, ну, таке ріденьке, м'якеньке, як дитяче, тому я скористалася такою нагодою і використала такий спрей. Подобається мені і буду придивлятися до таких спреїв саме з дитячої серії, легке розчісування для свого використання по догляду за волоссям. Так, наступний ось такий, раніше я в порожніх баночках вам показувала, Балеа. У мене по, по акції, по акції ще одна баночка з'явилася, завалялася, <laughs> скажу вам. Ну, як тут написано, що крем, крем-гель, так, він крем-гель із запахом печива і шоколада, ну, він мені взагалі не подобається. Коли використовуєш його, ніби трішки є запах печива і шоколаду, але він мені е, ну, погано пахне. Знаєте, якоюсь такою хімічною, затхлою сировиною. Тому, ну, це по акції використала і то для, так, освіжитися трішки. Але запах мені не подобається, тому, ну, я ніколи не буду його більше купувати і по акції, якщо буде, то брати теж не буду. Так, наступні такі два дезодоранта закінчилися, чоловічі, Рексона і L'Oreal. Чоловіку більше подобається ось така Рексона. Він вже використав і, ну, воно вже ніби можна ще користуватися, але воно трішки так от випадає, тому ми його викидаємо. І шариковий такий закінчився, приємний запах. дев'яносто шість годин, ну ніби дво, двоє суток тримає запах поту, але ну хто двоє суток не миється, коли ми миємося кожного дня, тому як освіжаючий варіант міняємо дезодоранти на різні фірми.
Так, щодо використання ось таких капсул, хочу вам порекомендувати. Я дуже задоволена цими капсулами. чотири в одному капсулка ось така. Я взагалі зараз хочу перейти повністю на такі капсули для прання білизни, тому що без заморочок по дозуванню, без заморочок по кондиціонеру, по засобу по видаленню різних плям. Закинули на чотири-п'ять кілограм і забули. І воно собі пере навіть в холодній воді. Перевірено, дійсно, я використовую їх для швидкого прання, для освіжування білизни своєї, ну, тобто швидке прання. І дійсно, дійсно дуже гарно пере білизну. В основному я ці капсули використовую для кольорової білизни. Хороші, рекомендую вам. Так, далі перейдемо зубні пасти, дівчата. Новий жемчуг використала, використали моєю сім'єю. Дуже багато у нас дуже багато тратиться, витрачається в нас зубні пасти різні, тому ну, хвалити, ну, це так, як звичайна паста. Новий жемчуг, красиві зуби всієї сім'ї. Так, цю пасту ви купила минулого разу, вона корейська, по-моєму. Ні, це наша українська. Наша українська в Ужгороді виготовляють. Не скажу вам, що я в захваті від неї, хоча відгуки дуже хороші на неї. Ну, ви знаєте, взяла так по, по відгуках, думаю, думаю, вау-ефект буде. Ні, вау-ефекту немає. Паста звичайна, дуже швидко витрачається, проста біла і запахом, знаєте, тут хотіла вам показати, трішки є. Бачите, така вона біла, звичайна паста, ніби трішки гелевий ефект в пасті. Запах м'яти відчувається і запах соди. Тобто, ну, більш повторювати не буду. Довикористовую, не знаю, по-моєму, у мене ще одна є. Довикористовую і купувати більше не буду. Щодо цієї пасти, хочу вам порекомендувати. Дуже класна. От класна, мені вона е, сподобалася, гарно піниться. Я люблю взагалі такі е, ну, насичені такі е, пасти, які піняться і освіжають. То ось така двойна чистота з вітаміном і доглядовими засобами. Ось ця паста ар о ка ес мені дуже сподобалася і буду повторювати її, і вам порекомендую.
Е, хороша дуже паста. Так, щодо ротової порожнини, ще використали ось таку активний захист, ополіскувач для ротової порожнини з дезодоруючим ефектом і е, е, з смаком кориці, м'яти та ванілі. Ну, така приємна, знаєте, по типу лістерину, але з приємним таким ну, смаком, ми не їмо її, але відчуття свіжості є, таке приємне. Так, закінчилися вітаміни у мене Супер Омега. Зараз дуже активно я користуюся вітамінами і моя сім'я, і зробила зараз замовлення по вітамінах, вам в наступному відео покажу, які вітаміни купила. І зараз осінь, і взагалі жінкам потрібно омега, та й чоловікам, і всім потрібно пити зараз омегу. Доза тисяча двісті омега три, по дві капсулки кожного дня я приймала. Так, використала. Далі переходимо до декоративної косметики. Закінчився в мене нарешті лосьйон Today Tomorrow Always, ну, запахом парфумів Today. Зволожуючий ефект не дуже я відчула, але так трішки, ну, приємний, приємний запах, парфумований лосьйон. Давно-давно він в мене був, нарешті я його використала і закінчила. А, і ще ось такий закінчила спрей Cherish від Avon, освіжаючий. Я думаю, що багато хто любить такі спреї, вони заміняють, навіть заміняють парфумовану воду. Або в поєднанні з парфумованою водою воно гарно в тандемі гарно діє. Так, далі закінчився в мене така олійка по догляду за кутикулою і по догляду за нігтями. Знаєте, дівчата, в мене останнім часом дуже, дуже розшаровуються мої нігті, тому я зараз не користуюся лаком і роблю таке, знаєте, відновлення своєї нігтьової, своїх нігтьових пластин на руках і доглядаю за нігтями. Тому замовила ще масло по догляду за нігтями та кутикулою. Постійно використовую. Потім брала таку малишечку. Мені дуже подобається від Avon Planet Spa лінійка, взагалі вся серія, і догляд за волоссям, і за тілом, і скраби. Ну, в даний момент я взяла на пробу ось такий кремчик. Мені дуже сподобався запах, просто обалденний. Запах оливи і такий, знаєте, дорогий, дорогий парфумований доглядовий кремчик. І дійсно він зволожує і з олійкою, і запах хороший. Тому буду повторяти, повторювати і купувати не одну штучку, тому що вона дуже, ну, дуже зовсім мало, тридцять мілілітрів. Треба брати десять штук для того, щоб вистачило. Це практично мені на, ну, на неділю. Отака туба маленька використала за неділю. Так, далі Віші, мінерал, мінерал вісімдесят дев'ять, бустер. Я брала дві бутилочки по жадності своїй і, <laughs> скажу вам, ледве-ледве ледве використала, тому що він мені не подобається. Це такий бустер зволожуючий. Ну, я взагалі не в захваті від косметики Віші. Пробачте мені поціновувачі цього бренду, але я не люблю. Я скільки брала різних засобів, вони мені не підходять і не подобаються. Тому я купувати більше не буду. Знаєте, що намастила, що є, що нема на шкірі. Ну, ніякого ефекту абсолютно, абсолютно не, не відчула. Тому я не буду більше купувати і викидаю. Далі така теж малишечка в мене закінчилася від Avon, денний крем для обличчя з ес пі еф двадцять п'ять. Я брала таку малишку для, ну, ніби для подорожей, але використала вдома як пробний такий варіант. І, ну, я не в захваті, скажу вам, його можна тільки використовувати як дорожній варіант. А так на постійній основі я купувати не буду його. Тому, ну так, кремчик та й кремчик, як звичайний кремчик. Трішки е, тішить те, що ес пі еф двадцять п'ять в цьому кремі є. Так, е, ось е, дві, е, три, три такі ще залишилися в мене. Тональний, тональний крем закінчився білоруський. Я думаю, що багато хто знає, полюбла, полюб, полюб, полюблю, полюблює ось такий бренд, який раніше можна було купити, зараз ви його не купите вже, але ой, шкода з такими подіями в світі. Білоруська косметика завжди хороша була, дуже багато поціновувачів були цієї косметики. Ну, тональний крем вже по Помпі не достається, тому я ще довикористовую зі стіночок його. Хороший тональний крем, мені подобається, він, знаєте, як вуалькою лягає. Ось залишки є, і тон мені підходить, і взагалі як лягає на шкірі, не важкий, і дуже гарно тонує, і маскує. Ну, хороший. Рекомендувати не буду, тому що його купити вже неможливо. Так, далі закінчився в мене консилер від Patricia Ledo в другому відтінку. Теж мені дуже подобається, що він зі спонжем. Теж дуже класний. Бачите, такий от відтіночок темнуватий, якраз на, от на осінь, на літо, на весну. Для зими він темнуватий буде, в мене є перший відтінок, але от другий відтінок закінчився вже, ще й трішки поламався, бачите. Але на стіночках ще є, то я його, ну, трішки довикористовую, а тоді викину. Мені подобається, що він зі спонжем, що можна спонжем намастити і не, не бруднити собі пальчики. І воно гарно, рівномірно лягає на, на повіки, на такі місця, де потрібно затонувати. Patricia Ledo, другий відтінок. Так, і останнє, що закінчилося, це туш. Туш від фірми Faberlic, First Glass. Раніше це була моя улюблена туш, я постійно її купувала, тому що на моїх ріденьких, маленьких віках вона робила диво. Ця туш дуже гарно розподіляє повії, вії, <laughs> вибачте, подовжує їх, розпушує, немає ніяких, кісточка дуже зручна, мені подобається. Взагалі немає ніяких проблем. Вона коштувала взагалі копійки, сто двадцять п'ять гривнів, дуже достойна, але в мене ще є в запасі одна, і говорять, що не можна купити її, але, дівчата, можна купити. Я дивилася на деяких платформах, вона вже не сто двадцять п'ять гривнів коштує, а біля п'ятисот гривнів. І можна купити тільки трішки в другому форматі. Ну, я купувати не буду, у мене одна ще є в запасі, я використаю і буду другі бренди пробувати користуватися. Тому е, ось така була моя добірочка порожніх баночок. Всім вам дякую за перегляд. Може, комусь було корисне це відео. До зустрічі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.